Отже, добрий день, шановні друзі. Сьогодні знову розпочинаємо нашу, нашу наступну серію. Літаємо на нашій астерці, скануємо той ж самий регіон по тому ж самому маршруту. Давайте прикладемо маршрут. Як бачимо, як бачимо, в цій зоряній системі нема що сканувати. Пусто, летимо в наступну. Так, тут ми маємо товару на тринадцять мільйончиків і пропуск, пропуск. Ну, пробки нас, нам потрібні, пробки ми не рахуємо. Так. Так, летимо в наступну систему. Тут все спокійно, нема ніяких баблів. <clears throat> Так що перелітаємо. Перелітаємо в наступну систему. Так, перелітаємо. Надіюсь, сьогодні нам повезе, і ми щось трошки тут та й наскануємо. Так, бачимо, тут у нас є дві аномальки. Летимо в центр системи, а паралельно, паралельно скануємо наші аномальки. Так, паралельно скануємо наші аномальки. І надіємося, що випаде релік. Так, що... О, тут взагалі щось може бути цікаве, тяжко, важко сканується. Подивимося, що це. Давайте. Так, таке враження, що це теж сканерщик. Бо він полетів за мною. Або він просто пролітав чисто випадково в тій самій системі, в попередній системі, що я, або летить і теж щось відскановує. Давайте попробуємо, може ми його на підскані зловимо, подивимося, що це за корабель. Так, третього рівня датка нас таки не цікавить. Третього рівня датки нас не цікавлять. Давайте, давайте далі.
Так, наступний. Наступна аномалька. Скануємо наступну аномальку. Цікаво, що тут. Цікаво, що ми наскануємо в наступній аномальці. Так, а тут ми маємо маємо релік. Давайте підлетимо ближче і скануємо далі, скануємо далі. Так, він теж сканує, до речі, цей, цей чудовий кораб. Ні, не сканує. Так, ну давайте заглянемо. Давайте за десять варпнем за десять кілометрів від аномальки. Варпнемо за десять кілометрів від аномальки. Угу. Ну тут же все до нас відскановано. Добре, все зрозуміло, можемо летіти тоді далі. Так, летимо далі. Летимо далі. Надіємося, що наступна система буде кращою за цю. Так, надіємося, що наступна система буде кращою. І давайте стрибаємо в наступну систему. Стрибаємо в наступну систему. Теж все відсканували до нас. Ну, давайте стрибаємо по маршруту. Так, подивимося, хто тут. Хто тут просто хтось. Та видно, якийсь сканерчик, так скільки часу бути в цій корпорації. чотири роки. Так. І що в нас тут? Тут пусто. На підскані пусто. Тоді стрибаємо. Тоді стрибаємо далі по нашому маршруту. Стрибаємо далі по нашому маршруту.
Маємо в цій системі три аномальки. Давайте подивимося. Так. Подивимося, що це за аномальки. Чи варті вони нашої уваги, чи не варті вони нашої уваги. Ну, давайте десь, може, отут що, тут, напевно. О, давайте сюди варпанемо і цю мітку видалимо. Так, мітка стара. Так, це ігноруємо. Так, що ми тут маємо? Цікаво, що за бойовий район. А, так це, напевно, якраз він, хоч і стара мітка, не стара, але... Та, це та сама база Санша. База Шан, Санша наша не пропала. А й нехай собі там і буде та база Санша, вона нам не цікава. Так, аномалька прямо перед носом зникла, так що ми, ми летимо далі по маршруту, вилітаємо з нашої системи. Стоп, стоп, стоп. Так я не це зробив, тоді прихований сигнал, я не цей результат зігнорував. Просто так, моя помилка. Зараз ми ще раз запустимо тоді зонди. Ще раз запустимо зонди. Ще раз запускаємо тоді зонди. І надіємося, що буде щось цікаве. І надіємося, що ми все ж таки щось цікаве та й знайдемо. Наскануємо. Тут.
О, щось четвертого рівня. Надіюсь, що це незвичайна саншівська аномалька. От тоді це тільки зайвий час потратили, тільки зайвий час. А, це просто звичайна саншівська. Давайте ми її теж збережемо, вона вже тут висить, не знаю скільки. Може би не було цього, цього в локалі капсулера, можливо, би відсканували, але там для датки, дат, на датці ризикувати. Там швидше за все і так нічого цікавого не знайдемо. Я не, не будемо ризикувати нашим корабликом. <clears throat> Краще, краще летимо далі. Летимо далі. По нашому, по нашому маршруту. У нас ще залишилось чотири системи на маршруті. Залишилось всього-навсього чотири системи. Надіюсь, що ми щось цікаве там не скануємо. Так, все, все спокійно, можемо стрибати. Так, все спокійно, можемо стрибати. Ой. Так, ну що, давайте скануємо цю аномальку. Тут хоч спокійніше, нікого нема в локалі. Хоч трохи спокійніше можна не переживати, що хтось буде нам мішати, що хтось хоче нас зловити. Так, давайте скануємо. Скануємо.
О, тим більше тут навіть є датка. Навіть є датка. Навіть маємо датку. Так, скануємо далі. Треба чим пошвидше, чим пошвидше, щоб нам тут хтось не прийшов і не допоміг. То не вкрав прямо з-під носа. Ну, але тут, звичайно, надіємося, що вона не є порожньою. А то вже до нас міг хтось її зламати. Нам лишити, як завжди, ті огризочки, які теж нас не дуже вже цікавлять після цього. Так, о, все добре. Так, добре, тепер давайте ми тоді почнемо. Почнемо наш процесик. Ну, а тепер добре було, щоб хоча б щось було. двісті сімдесят тисяч, це не цікаво. Наступний контейнер перевіряємо. чотири мільйони не дуже цікаво. Можна сказати, що не цікаво. Мільйон не цікаво. Мільйон ще один теж не цікаво. шістдесят дві тисячі, це ще не цікавіше. Ну і шість. Ну, давайте то, що шість мільйонів, то щоб хоч би щось та й зробити. Давайте ми все, що більше п'яти мільйонів, якщо нема ризику, то будемо сканувати. І будемо потім зламувати. Отже, швидко зламуємо. Тут так, один, один, один. Тут все. Так, це треба скоро позбутися, скоро позбутися. О, тут нічого, тут. Ой, це позбутися. Ага, ось тут. О, супер. Зламали. Зламали. Забираємо все на шість мільйонів, ну на сім, майже шість вісімсот. І стрибаємо в наступну систему. І стрибаємо в наступну систему.
Так, цю систему я, як ви пам'ятаєте, зазвичай пропускаю. Там завжди багато народу. І всі вони чомусь трохи злі. Всі хочуть зловити мене. От. десять. Так, все тут спокійно. Все спокійно. Ми зразу стрибаємо ще раз наступну. Тут дуже швидко, дуже близько. Но фактично за пару секунд перейдемо. Перескочимо через ворота. От, тут все спокійно. Правда, тут ясно, що все спокійно, тому що тут нічого цікавого нема. І давайте останній стрибок. Останній стрибок. Так, хтось появився на, в локалі. О, рівень безопас... безпеки п'ять. Так, і давайте. Я так думаю, що він якраз з цієї системки і вискочив. І швидше за все, там вже теж все відскановано. Щось, чесно кажучи, за цей тиждень щось ми майже нічого не назбирали по ісках. Таке враження, що важче стало ті іски збирати з суто скануванням. Такого не було колись. Колись, ну, навіть два тижні тому. Тут за тиждень можна було насканувати два мільярди. А чи це такий тиждень такий попався нехороший, чи, чи більше сканерщиків літає? Так. Ну, давайте ще останні оці дві аномальки відскануємо. Ой, що з них тут так багато почало появлятися. Не, не, недобре це. Недобре це, що їх так багато почало появлятися. Так, тут нестабільна. Червоточина, Вархолм. Це нас не цікавить. Хоча теоретично можна і заглянути. Теоретично можна і заглянути. Давайте на, за сто кілометрів подивимося, хоч що це за Вархолм. Куди він веде.
Так, і... Так, скануємо. Так, що там, що там, що там? Так. Інформація щось так, пройти важкі кораблі не одного дня, тобто вона ще трохи не була дуже нарушена, ще трішки вона може постояти, але не факт, що довго. День, день буде стояти ще. Так, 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 так. Маємо хорошу таку датку другого рівня. Давайте ми підлетимо, подивимося, чи вона вже до нас часом не була зламана. Тут можуть прийти важкі кораблі, це означає, що це другого може бути рівня і вище. Якби крейсерські кораблі, то було б першого. Так. Ну, самі бачите, що вона вже до нас оглянута. Ну, таким чином, я думаю, що на сьогодні ми закінчимо. Наш маршрут ми пролетіли. Як бачите, насканували аж на шість мільйонів. Разом маємо двадцять. Ну, то я минулого разу чотирнадцять, того разу шість з чимось там. Добре. Дякую всім за увагу, хто дивився. До побачення.